Щоб зберегти готовий код і мати можливість відкрити його на іншому пристрої або поділитися з товаришем, ви можете обрати три кульки, щоб опублікувати код. Якщо їх немає, цих трьох кульок, вони можуть сховатися в налаштуваннях більше. Натисніть сюди і знайдіть саме оці три кульки «Поділитися». Натискаємо «Поділитися», зелена кнопка «Опублікувати публічно в інтернеті» і скопіювати цей рядок. Цей код бачить тільки тих, хто має це посилання. Ось, копіювати рядочок, ви можете зберегти його в соціальних своїх якихось мережах, наприклад, в Телеграмі можна зберегти, або в Вайбері, в нотатках. Також ви можете відправити один одному в текстовому документі на комп'ютері зберегти, тобто цей код, ви його зберігаєте. Далі, коли ви його зберегли, як його імпортувати собі назад? Ось ваш інший пристрій, ви, наприклад, сіли за інший комп'ютер. І це посиланнячко у вас є. Скопіюйте його, Ctrl-C, там, скопіювали. Далі зайдіть в Code Builder іншого пристрою і в Code Builder не створюйте новий проект, бо створюєте новий проект, це з нуля починати. Вам треба кнопочка зліва, ось така імпорт. Натискаємо імпорт. Далі шукаємо хмаринка стрілочкою вниз імпортувати URL. Ctrl-V, щоб вставити це посиланнячко. Ось, вставили. Можна через праву клавішу Paste. Ось, вставили, і тоді натискаєте вперед. Далі той самий код у вас відкриється на іншому пристрої. Це так, копіювати, вставляти код. Тепер копіюємо, вставляємо світ. Ми виходимо з цього світу, тобто, щоб скопіювати світ, нам треба з нього вийти. Так. Заходимо переглянути мої світи. Так, той світ, який у вас найсимпатичніший, який ви хочете зберегти, клікайте на нього, вибираєте «Налаштувати», «Експортувати», кнопочка «Експортувати», і він збережеться у вас на комп'ютері. Так, можете його якось назвати. І подивитися, в яку папку воно завантажується. Зберегти. Все, світ збережений. Ось він написала, що завершено. Далі ви заходите в інший пристрій, наприклад, ви той світ, в той файлик скинули собі там на флешку, Google Диск, або відправили файликом в Telegram, чи ще іншим способом відправили собі на інший пристрій. Все, ви відкрили інший пристрій, хочете на цьому пристрої завантажити цей світ. Натискаєте кнопочку «Імпорт» в головному меню всіх світів. Імпорт. Тепер обираємо в папочці, де у вас файлик цей знаходиться. Ось він у мене, бачите, в Downloads. І я його відкриваю. Далі він у мене підвантажує, переглянуть мої світи, і він одразу ось тут, плаский, ось він, цей світ. Я завантажила, скопіювала звідси.
А також, якщо вам треба цей самий світ на цьому ж самому пристрої, то швидше за все це зробити таким чином. Значить, треба вибрати налаштувати, але обрати копіювати. Тут є два однакових, але це буде на тому самому пристрої. Тобто при оновленні він від самого Microsoft можуть зникати, якщо оновлюється Minecraft. Так, отже, два способи. Значить, копіюємо код, копіюємо світ. І те, і те можна зберегти і передати комусь. І до наступних зустрічей.